Вітаю, дорогі друзі! Це друга частина відео по GeForce Now. Я його активно використовую. І перше відео по налаштуванням GeForce Now я залишу в описі. Подивіться, кому, в принципі, цікаво, як налаштувати GeForce Now. І, в общем, все вроде должно бути нормально, все отлично. У мене платна версія GeForce Now, але є нюанс, він негласний, про який чогось, вернее, два нюанса. Вони негласні, про які ніхто не розказує, ніде ніхто нічого не пише про нього, взагалі не зрозуміло. В общем, дивіться, я стрімлю, уже майже 5 місяців, до речі, я стрімлю. І частина ігор, більша частина ігор я граю через GeForce Now, тому що в мене RTX 2060, плюс я стрімлю через OBS, через TikTok Live Studio, в YouTube, на Twitch і в TikTok Live Studio, і в цей YouTube, Twitch і TikTok. Вот. І у мене комп не витягує нагрузку цю всю діло і плюс ігру. Поэтому я ігру переділяю как бы GeForce Now. І от столкнувся з тим, що у мене є така прекрасна ігра, як Stalker 2. Stalker 2, Серце Чорнобиля, вроде все окей, все нормально, але є дуже важливе но. Перша проблема в тому, що у мене стрім 2 часа. У мене платна версія за 13 євро. Там 13 RTX 3060 стоїть, це должно бути нормально. Но я стрімлю з 8 до 10 часов вечора. І от коли я починаю грати, проходить минут 40-50 в районі часа. І появляються просто жорсткі лаги. Просто жорсткі лаги. Щоб ви понімали, я граю на високих, на середніх, на високих, дивлячись коли як. В той самий Stalker 2, RTX 3060, должно витягувати, должно бути все нормально, даже до середніх опускаю, все равно починає глючити орієнтовно через час, плюс-мінус. І у мене гігабітний інтернет. Була проблема з інтернетом, ребятки, у мене гігабітний інтернет починає лагати. І я проекспериментував, ми на стрімах пообсуждали цей момент, що от коли безплатна версія, там тебе там кожні півчаса чи кожний час просто викидає, ти ждеш очередь, перезаходиш і, в принципі, все нормально. Но у платній версії, в обичній за 13 євро, 11-13, дивлячись в кого як, є негласне правило. Я так розумію, що GeForce Now примусово нагружаються сервера вечором, да, там, нагружаються сервера, і тебе примусово тобі ріже чи трафік, щось в такому форматі, в тебе все починає жорстко лагати. І я думаю, ну ладно, может быть, проблема не в цьому, може, проблема во времени. То що починає в основному десь лагати в 9 часов вечора. Я понизив, як то кажуть, время, почав стрімити із 7 до 9, а не з 8 до 10. Проходить минут 40-50, там в районі часу, ближче до 8, опять починає лагати.
Значить, получается, не в серверах дело, не в нагрузці серверів. І прийшов я до того, що, грубо говоря, каждый час, даже якщо в тебе платна версія, треба просто перезаходити в ігру. Час пройшов, починає жорстко лагати, ти виходиш з ігри, перезаходиш, і все, вуаля. Нічого сложного немає, просто негласне правило, про яке ніхто не розказує. Ми от балакали, можливо, це перекидають, хоч і загрузка серверів і йде, можливо, перекидають на другі сервера, да, на менш загружені, може бути, за цього, може, якесь негласне правило, може, треба преміум купити для того, щоб взагалі цього не було. І можна було спокійно там по 6-8 часов ігрові сесії робити. Може бути, і за цього. Но у мене на платній версії така от штука, ребятки. Час проходить, жорсткі лаги. Але є нюанс. У мене така штука із Stalker 2. Сьогодні в батлі, в принципі, батлу я постійно стрімлю, теж через GeForce Now. В принципі, нормально. Но иногда тоже така штука буває, кстати. В 5 часов дня, щоб ви понимали. Иногда тоже залагує, приходиться перезаходити. Не часто, но буває. Far Cry 5. Сьогодні, кстати, дуже інтересно, я сьогодні стрімив Far Cry 5 на високих, щоб ви понимали, на високих характеристиках, то що в мене комп його не потіг просто із стрімом. Вообще не глючило. Грав я на високих у Far Cry 5, гра 2018 года на минуточку, вообще не глючило. Just Cause 3 підглючує іноді, ну, в принципі, нормально. Короче, я думаю, грішу, що Stalker 2, що то з оптимізацією вони там дуже прогадали. Того, возможно, даже і GeForce за цього просідає дуже дебело. Ну, в общем, є таке негласне правило, якщо у вас така штука є, просто перезайдіть ігру, і все буде нормально. Друга проблема. От вона мене дуже сильно безпокоїть, і я реально не можу її рішити. Це те, що через півтора, через 2 часа стрімінга, у мене ось недавно і з Just Cause таке було, і з Stalker таке було. І граю. Почти 2 часа стрімінга, ребятки. Пройшов кучу місій, там вообще просто лютейші заруби. І тупо ігра вилітає з GeForce. Я перезаходжу в GeForce, усі 2 часа сохранений просто удалились. Їх абсолютно немає. Таке ощущение, вроде я 2 часа вообще не грав в ігру. Ніде ці сохранення не відбуваються, вони просто стираються. Ні, я, конечно, благодарен, що всі сохранення ігри не стираються, ти заново в неї не граєш. Но що за дичь? Якщо хтось шарить, може, щось порекомендуєте. Я вже питаю, знаєте що, одну місію пройшов, вийшов в главне меню, вроде воно сохранення якось відбиває. Може, так було, може, так лучше. Питаюсь, які сохранення дополнительно робити. В сталкері постійно на сохраняшках вишу. Может быть, так поможе. Вроде делаешь сохранение, вроде есть автосейви, якісь контрольні точки в іграх. Но просто отак иногда щелк, не те, що иногда, а дуже часто. Ігра просто вилітає, сохранення стираються. От, именно за певний період часу. Оце якась дичь, може, хтось шаре, порекомендує, но, в общем, я з таким столкнувся. По поводу першого, я думаю, понятно. Если есть така штучка, попробуйте, я буду дальше тестировать, рассказывать. Ну, в мене так, вроде помогає, а там будемо дивитися. Так що, ребятки, дякую за перегляд, підписуйтесь і заходьте на стрімчанський.